Ще сто років тому тут збирались дворяни, а сьогодні проходять виставки та весільні церемонії. В Глухові міський краєзнавчий музей розташований у приміщенні колишнього повітового дворянського зібрання. Цьому будинку понад двісті років, розповідає виконуюча обов'язки директора музею Ольга Онопрієнко.
Міський краєзнавчий музей розташований в архітектурній будівлі місцевого значення колишнє дворянське зібрання. Воно побудоване в тисяча вісімсот одинадцятому році на кошти дворянських родин Глухова. Якщо говорити про дворянське зібрання, то це і адміністративна установа, і це та будівля, де дворяни повіту проводили свій вільний час. Ну, можемо сказати, в цій залі, де ми зараз з вами стоїмо, вони мазурку танцювали, будемо говорити так. Кочубеї, будемо говорити, такі досить відомі, Неплюєв теж відомий такі, Олександровичі відомі у нас меценати і той час, і дворянські роди на той період, вони були от тут якраз, займалися діяльністю дворян. Розумієте, вони тут збирались на свої, можна сказати, з'їзди, такі повітові, ну, повітові дворян. Тут відбувалися збори, вони вирішували адміністративні, господарські питання, вони вирішували питання, скажімо, виборів от, гласних в губернське повітове дворянське зібрання. От все це відбувалося у цьому будиночку.
Після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року приміщення використовувалось різними установами міста. Тут знаходилась міська рада, інститут луб'яних культур та власне краєзнавчий музей, але будівля прийшла в аварійний стан і пустувала до дві тисячі другого року.
Дякуючи Богові, скажімо так, і нашому колишньому меру міста Миколі Андрійовичу Деркачу, цей зал, цей будинок був відреставрований в дві тисячі другому році і була відкрита нова експозиція нашого міського краєзнавчого музею. На той період це була одна із найкращих експозицій, які були створені за період незалежності України.
Музей активно приймав відвідувачів до двадцять четвертого лютого минулого року, але після початку бойових дій неподалік міста експозицію вирішили розібрати.
У нас нараховується близько трошки більше чотирнадцяти тисяч експонатів, із них дев'ять тисяч – це основного фонду. Якраз в першу неділю війни все це було у нас розібрано, спаковано і з експозиції перенесено у більш такі безпечні музейні приміщення. І у вас кордон за п'ять кілометрів, і кожен через день чуєте вибухи, і траса Київ-Москва, де Движуться незрозумілі танки, скажімо так, то краще все це зібрати, щоб воно було там, де потрібно. У випадку чого, щоб все це було швидко зібрано і евакуйовано.
Олена Володимирівна розповідає ще про одну особливість музею. Вже понад двадцять років саме в його стінах проходять весільні церемонії глухівчан.
Можу сказати, що це вже давня традиція у нашому місті. Розпочалось після реставрації цього будинку із дві тисячі другого року. Справа в тому, що такого урочистого залу для весільних, для шлюбу весільних, на жаль, у нас в місті немає. І тоді за ініціативою було оце запропоновано цей красивий зал. І от фактично з дві тисячі другого року безперервно, вже рахуйте скільки років, у нас проходять урочисті весільні церемонії у міському краєзнавчому музеї.
Глухівський краєзнавчий музей поступово відновлює свою роботу. сьомого березня тут відбулась перша творча виставка. У міському відділі культури анонсують, що вже найближчим часом заходів у закладі стане більше. В Глухівському краєзнавчому музеї відкрилась персональна мистецька виставка Ольги Сангурської «Синельник». Глухівчанка вперше представила широкому загалу свої картини та виготовлені власноруч ляльки.
Нету ни одного дня, чтобы я или не рисовала, или не делала куклу. Понимаете? Или я могу вообще совмещать одно с другим. Если, допустим, кукла замозолила <laughs> глаза, я сажусь, <laughs> просто беру мастихин, кисть и начинаю писать. Мне в жизни всегда хотелось что-то делать. Я с самого детства как бы пыталась, э, я пыталась, я э, училась шить, училась вязать, училась еще, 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 еще. Э, но для того, чтобы сделать куклу, нужно иметь хорошие как бы, ну, доходы, потому что материал достаточно дорогой. И вот когда я стала работать, зарабатывать деньги, я стала вот, э, нач- начала изготовлять куклы.
Жінка говорить, що процес виготовлення ляльки складний та тривалий. На виготовлення однієї потрібно біля двохсот годин роботи.
Сделать куклу э, достаточно сложно, потому что для того, чтобы сделать правильно куклу, нужно начинать ее с каркаса делать. И самые э, замечательные, интересные этапы — это уже когда расписывается лицо, когда кукла одевается, когда она принимает свой характер, тогда ты уже видишь итог своей работы. А изначально, да, до двухсот часов. Любая кукла, которую вы здесь увидите, это состояние моей души.
Вот мне хочется сделать именно вот эту работу, я ее делаю.
Свекруха Ольги Тетяна Синельник розповідає, що невістка виготовила вже понад п'ятдесят ляльок та картин. Організувати виставку робіт її вмовили рідні.
Виставлятись у неї не, не було мети. Якщо вона, не знаю, вона робила це для себе, для свого настрою. Мені не прийшлося її багато умовляти, вона просто чи з поваги до мене, як воно, ну хай на ваш розсуд, якщо ви так вважаєте, то так і хай і буде. Я і мета, яку вона в, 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 в життя здійснить, етноколекцію ляльок, бо вона вже збирає, збирає матеріал для цього. Я думаю, що в кінці року вона ще порадує нас.
Мистецька виставка Ольги Сангурської-Синельник стала першою, що відбулась у Глухівському краєзнавчому музеї з початку війни, розповідає в о начальника відділу культури Глухівської міської ради Олена Ніжник.
Війна вплинула на культурне життя міста. Музей, на жаль, на жаль, працював деякий час без відвідувачів, і саме сьогодні ми, так, це є відновленням діяльності нашого музею. Авторські виставки дуже цінні для нас, бо це є проявом творчості, особистої творчості. І ми залюбки організовуємо такі виставки, йдемо на контакт з авторами виставки, і наші мешканці нашої громади з задоволенням відвідують такі виставки.
В селі Папірня, яке розташоване за шість кілометрів від Ямполя, залишилось лише троє мешканців. Старі люди померли, а молодші виїхали, розповідає Валентина Петрівна. Жінка говорить, що пам'ятає ті часи, коли в Папірні мешкало п'ятдесят людей.
Хата стояла, вот здесь хата стояла, э, там до березки вот стоят хата, на, то, на той стороне, теперь на хуторе там стояла. В общем, хутор был небольшой. Вот. Люди жили бедно. Что я скажу, мы в бедности прожили.
Від багатьох будинків вже не залишилось і сліду, розповідає Микола Іванович.
Ну, по сравнению, что сейчас, да, конечно, намного больше было. И молодежь была, и в Белицу в школу ходили. Но сейчас развалины остались. І в шатрищах в колгоспі, і на пенькозаводі, і, і в Белиці працювали, хто куди, і в лісничестві працювали. Хто куди добирався, там працювали.
Папірня має велику історію, розповідає краєзнавець Едуард Баранов. Ще двісті років тому тут працювала велика паперова фабрика.
В тисяча вісімсот тридцятому році поміщик Неплюєв побудував тут паперову мануфактуру, яка виробляла відомий на той час на всю Сіверщину гербовий папір. А ще до цього тут були гетьманські млини, які належали Івану Мазепі, як стверджують історичні джерела, та невеличке виробництво.
Але про паперову фабрику, що дала назву селу, в Папірні знають мало.
Почему-то вот мои родители и мама, я, она никогда ничего не, не рассказывала, никогда. Вот в такой момент появились у нас люди на хуторе и с какими-то такими приборами, я же не знаю, <laughs> что это такое приборы были. Мы только слышали, что они пищали. Люди ходили, то что-то искали, а прибор пищит, значит, где-то там металл находится в земле. Вот таким способом мы узнали, что тут где-то они вычитали в газете или где-то вычитали, что здесь когда-то была фабрика бумажная, паперовая фабрика. Некоторые люди какие-то искали монеты, некоторые не монеты, а просто куски металла там после войны где-то остались ржавые.
Місцеві розповідають, що друге життя село ледь не отримало наприкінці сімдесятих років, коли поруч з папірнею почали будувати дачне селище.
Были дачи Ямпольского района. Люди из Ямполя построили здесь дачи, дачи себе, домики, сад посадили. Вот они сюда приезжали, вырастили уже такие уже были деревья, уже выращивали, уже, уже, уже можно было собирать яблоки, там сливы, груши были. Вот. Почему они распались? Потому что началось большое воровство. Вот люди, вот, ну, люди многие говорят, тут уже село Шатрище есть, еще где-то дальше села есть. Ну, вот молодежь такая была, что искали способы тоже, на, такие способы, чтобы где-то что-то было воровать.
До дачного селища побудували хорошу дорогу, яка більш-менш тримається й досі.
Ну, больше народу стало, больше общения. І дорогу трошки подладнали, как-то так. Больше цивілізації прийшло в хутор. Чого розпались, люди почали у Ямполі участки хозяйственні получать, огороди садить, і воно так. Далековато добиратися з Ямполя було сюди.
Зараз від декількох вулиць дачних будинків залишились лише фундаменти, які важко побачити з дороги. Едуард Баранов розповідає, що ці будинки простояли тут до двохтисячних років.
Крадіжку меблів вже тоді. Наприкінці сімдесятих, на початку вісімдесятих це чудове місце було обране Ямпільським дачним кооперативом для побудування дач, та навіть близько десяти-п'ятнадцяти років воно функціонувало як дачний кооператив. Я ще в дві тисячі четвертому році, перебуваючи на посаді дільничного інспектора, приїздив сюди розслідувати справу про крадіжку меблів. Вже тоді жителі окресних сіл розтягали та розкрадали дачі.
Більшість дач було покинуто, і дачний кооператив вже прийшов в занепад.
Сьогодні Папірня поступово помирає і має всі шанси за кілька років стати черговим селом-привидом, яких на Ямпільщині і без того десятки.